Вітаємо вас! Ви знаходитесь у місті Кам'янське, одному із найзабрудненіших міст України. Ваша родина заслуговує дихати чистим повітрям. Ми пропонуємо сучасне рішення – систему очищення повітря Atmosphere Sky. Цей пристрій забезпечує професійне очищення повітря у вашому домі з ефективністю 99,99%. Він видаляє навіть найдрібніші частинки розміром до 0,002 мікрона, має сертифікат HEPA, охоплює площу до 43 квадратних метрів та легко керується за допомогою мобільного додатка. Зробіть перший крок до чистого повітря вже сьогодні. Кам'янське – місто з одним із найвищих рівнів забруднення повітря в Україні. Щороку тут фіксується понад 600 тонн викидів на квадратний кілометр та майже 350 кілограмів шкідливих речовин на кожну людину. Це призводить до респіраторних захворювань, таких як астма і бронхіт, а також до серцево-судинних проблем, гіпертонії та аритмії. Особливо страждають діти, у них можуть виникати затримки розвитку та алергічні реакції. Кам'янське входить до топ-5 найзабрудненіших міст України. Час діяти. Захистіть свою родину від шкідливого впливу забрудненого повітря. Зустрічайте Atmosphere Sky – найпотужнішу систему очищення повітря для вашого дому. Вона ефективно фільтрує понад 300 видів забруднювачів – віруси, бактерії, алергени та навіть запахи від приготування їжі, тварин і хімікатів. Фільтрація відбувається на трьох рівнях з використанням сертифікованого HEPA-фільтра, який видаляє частинки розміром до 0,002 мікрона, це у 30 тисяч разів менше людської волосини. Пристрій працює цілодобово, автоматично контролює якість повітря та керується через сучасний додаток Atmosphere Connect. Він очищує приміщення до 43 квадратних метрів і є лідером у своїй категорії за усуненням запахів. Промислові викиди, дрібні частинки та хімічні забруднювачі – ось основні проблеми повітря у вашому місті. Atmosphere Sky пропонує сучасні рішення. HEPA-фільтрація усуває майже всі частинки, включаючи PM2,5, вугільний фільтр видаляє запахи та хімікати, а розумний сенсор постійно стежить за якістю повітря і автоматично регулює роботу пристрою. Результат – здорові легені, менше алергій, чисте повітря і комфорт у вашому домі для всіх членів родини 24 години на добу, 7 днів на тиждень.
Унікальна трирівнева система фільтрації Atmosphere Sky гарантує найвищу якість очищення повітря. На першому етапі попередній фільтр затримує великі частки – волосся, пил і волокна тканин. На другому етапі HEPA-фільтр видаляє майже усі мікрочастинки, включаючи віруси, бактерії та пилкові зерна. Третій етап – вугільний фільтр, який усуває запахи та хімічні випари, такі як формальдегід чи запахи приготування їжі. Система працює цілодобово, очищує повітря у приміщенні до 43 квадратних метрів і забезпечує захист від понад 300 видів забруднювачів. Atmosphere Sky дбає про кожного члена вашої родини. Для дітей це захист від респіраторних захворювань та здоровий розвиток легенів. Дорослі отримують підтримку активного способу життя, кращий сон та зниження ризику алергічних реакцій і серцево-судинних проблем. Літні люди відчують особливу турботу, легше дихання та менше ускладнень. Система працює постійно, забезпечує інвестицію у здоров'я сім'ї та дарує кожен день чистого і природно свіжого повітря. Керуйте якістю повітря у вашому домі одним дотиком. Розумні сенсори автоматично відстежують якість повітря і реагують у реальному часі. Додаток Atmosphere Connect дозволяє налаштовувати роботу пристрою зі смартфона, контролювати розклад, отримувати сповіщення та аналітику. Штучний інтелект вивчає ваші звички і оптимізує роботу системи, забезпечуючи максимальну ефективність та економію електроенергії. Технології майбутнього вже у вашому домі. Захистіть свою родину від забруднення повітря вже сьогодні. Щодня мешканці міста вдихають промислові викиди, дрібні частинки, формальдегід, віруси та бактерії. Atmosphere Sky – це єдиний очищувач, що ефективно видаляє всі ці загрози одночасно, забезпечує цілодобовий захист і розумне керування. Рекомендуємо переглянути фільм «Пастка для людства», щоб глибше зрозуміти причини і наслідки екологічної кризи, а також надихнутися на особисті кроки до покращення якості повітря у власному домі. Посилання на цей фільм під цим відео. Замовте пристрій зараз і отримайте безкоштовну доставку та консультацію. Ваше здоров'я найцінніше. Дякуємо за увагу.